З круглого столу розпочався цей тиждень для першого заступника міського голови, керівництва ка пе те ве ка ге та представників сорок п'ятого, сорок сьомого та сорок дев'ятого будинків по набережній енергетиків. На робочій нараді, зокрема, мали остаточно з'ясувати, куди в цих трьох чотирнадцятиповерхівках зникає гаряча вода та опалення. Відповідь шукати почали тиждень тому, після загальних зборів і розголосу проблеми в місцевих ЗМІ.
Перше питання – це ті капітальні ремонти Т К п'ятсот п'ятнадцять, чотирнадцятиповерхові будинки. У нас є зараз співпраця з Т В К Х, але проблема вона у нас не зникла. У нас немає перепаду між подачею і обраткою. У нас немає на верхніх поверхах в чотирнадцятиповерхових будинках гарячої води і проливання води зранку до п'ятнадцяти хвилин.
Тиждень роботи особливих результатів не приніс. Однак, за словами мешканців, як тільки підключали додатковий насос та підвищували тиск, гаряча вода була у всіх оселях і чекати її не доводилось. Чимало людей грішать на додаткову кількість споживачів, яка приєдналась до мереж останнім часом. Серед них сусідні магазини та новозбудований житловий комплекс «Престіж». Кажуть, потужностей Т Р П на всіх тепер не вистачає.
Цей період, там, з прошлої п'ятниці, коли ми зустрічалися біля будинку, е, ну, ми не сиділи, складаючи руки, так? Е, знаходили спеціалістів, шукали, консультувалися. Е, дивіться, декілька е, спеціалістів, які працюють в цій сфері, в галузі, е, кажуть, що найперше питання тут, що треба розглянути, це гідравлічний режим. Найшвидше за все, що на якомусь проміжутку нашої мережі він був нарушений.
Коли регулярно ми експериментально включили насос додатковий на Т Р П, все було добре.
Да, коли він працював сутки, да.
Коли він по часам, все одно система завоздушується. Прохання включити, залишити, якщо можна, цей насос. Я розумію, що це, але вартість, тариф на гарячу воду такий, що люди хочуть якісну гарячу воду. І вона була.
Насос не вихід, стверджують комунальники. За їхніми даними, тиск на виході з теплорозподільчого пункту достатній.
Если восемь килограмм выходит с Т Р П, то в дом заходит шесть килограмм. шесть килограмм — это шесть, шестьдесят метров водяного столба. То есть давление очень высокое. Если, да, то есть если повышать, опять же, включать второй насос, когда работает по восемь килограмм э, сети, то, ну, это не есть хорошо.
Давление достаточно.
Да, сети просто долго не выдержат.
Наразі фахівці комунального підприємства теплопостачання та водоканалізаційне господарство продовжують шукати шляхи виключення проблеми. Якщо не знайдуть, для тимчасового вирішення ситуації додатковий насос таки підключать. Більш глобально до цього питання підійти планують вже наступного року.
Реконструкция Т Р П. Забиваем ее реконструкцию на двадцать третий год. Она в плане есть, мы забили ее. Забили восьмое и пятое.
Під час розробки проєкту цієї реконструкції обіцяють врахувати кількість будинків, мешканців, квартир, зокрема тих, що нині будуються та в майбутньому також під'єднаються до п'ятого Т Р П. Можливо, така модернізація допоможе вирішити і проблему з опаленням чотирнадцятиповерхівок, адже у деяких квартирах температура повітря сягає шістнадцяти градусів. Результати, яких досягли під час робочої наради, зафіксували в протоколі. До нього ж занесли домовленості щодо встановлення лічильників на транзитних трубах, прочищення каналізації та видалення дерев. Висаджені без контролю рослини руйнують тепло та водомережі. Представники О С Б Б запропонували створити комісію, обстежити проблемні ділянки, за потреби спиляти дерева та віддати їх на потреби З С У чи тероборони.